Лютий – останній місяць зими. У цьому місяці лютують холодні вітри, морози, завірюхи, але дні стають довшими, все частіше голубіє небо. Недаремно кажуть, хоч лютий лютує, та весні дорогу готує. А ще так, лютий питається, чи в добрі чоботи кожен взувається. Хто спостережливий, той за змінами в природі, в поведінці тварин і птахів зможе дізнатися, якою буде погода в недалекому майбутньому. Познайомлю вас із деякими народними прикметами про погоду. Лютий багатий снігом, значить квітень щедрий на воду. Бурульки довгі в кінці лютого на довгу весну. Грім у лютому на сильні вітри. Якщо ранок ясний, буде мороз. Яскраві зірки на небі теж на мороз. Дим стелиться вниз на відлигу, а вгору йде на мороз. Собака качається на заметіль. Навколо сонця коло буде вітер. Ворона ховає дзьоб під крило, сильно похолодає. Сорока стрибає по нижніх гілках дерева на відлигу. Кіт лапами дере підлогу на заметіль. А як на стрітення півень води нап'ється, то в травні корова напасеться. Тож, коли будете гуляти, зверніть увагу на поведінку тварин, птахів, подивіться на дерева, на небо, дим із димаря. Впевнена, що вони підкажуть, якою буде погода незабаром.